Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Уявіть, що один інструмент може виконувати роботу одразу трьох людей і при цьому працювати цілодобово. Це вже не фантастика. Так сьогодні працює ChatGPT. Давайте розберемося, кого він може замінити і як це використовувати для себе. Перший приклад – копірайтер. Створення контенту займає години, але з ChatGPT ви отримаєте якісний драфт за лічені хвилини. Ви можете замовити пост у Facebook, статтю для блогу або текст для email розсилки. А ваша задача просто відредагувати стиль. Ставте чіткі запитання. Наприклад, напиши пост для Instagram про переваги роботи з дому в легкому, дружньому стилі. Другий приклад – техпідтримка. Багато компаній вже інтегрували ChatGPT у свої чат-боти. Він відповідає на стандартні запитання клієнтів 24/7, знімаючи навантаження з операторів. Використовуйте базу ваших найчастіше запитуємих питань і навчайте ChatGPT, щоб він відповідав максимально точно. Третій приклад – бізнес-аналітик. ChatGPT вміє аналізувати таблиці, виявляти тренди і навіть пропонувати рішення. Ви завантажуєте дані, він генерує зрозумілий звіт із ключовими висновками. Надавайте дані структуровано, щоб отримати максимально точний аналіз. Отже, ChatGPT – це не просто інструмент. Це суперпомічник, який може виконати роботу трьох людей, заощадити ваш час і гроші, а головне – підвищити ефективність вашої роботи. Пробуйте інтегрувати його у бізнес чи щоденне життя, і ви побачите результат вже за кілька днів. Підписуйся на канал, став лайк і напиши в коментарях, для чого ти вже використовуєш ChatGPT. Дякую за увагу, до зустрічі в новому відео.